Вітаю, мене звати Наталя. Сьогодні я проведу для вас екскурсію. В першу чергу хочу познайомити вас з будинком, в якому ви знаходитесь. Це є пам'ятка архітектури. Будинок був збудований у тисяча дев'ятсот третьому році на замовлення єврейської родини Вігдоровичів. Стиль модерн з його раннього періоду, такими флористичними мотивами. Акцентом будинку є саме кругле вікно, яке знаходиться у нас в другій залі, ліпнина як назовні будинку, так і всередині. Збереглися кафельні грубки в будинку, мармурові сходи і навіть автентична мозаїка на даху. Будинок зберігся саме завдяки тому, що він ніколи не пустував. До тисяча тридцять дев'ятого року проживала родина. Пізніше вони виїхали за кордон. В часи війни тут був німецький шпиталь, пізніше обласна бібліотека, музей мистецтв, музей комсомольської слави, будинок вчених. У дві тисячі сьомому році відкрилися двері літературного музею, що є навпроти нас, і в дві тисячі десятому музей бурштину. Сьогодні ця будівля належить Малій академії наук, яка розташована на другому поверсі. Ну і що ж таке бурштин? Саме слово ми запозичили від поляків, бурштун. Вони, в свою чергу, від німців, які називають його берштейн, що в перекладі означає палаючий або горючий камінь. В різних народах по-різному називають, в англомовні називають амбер, іспанці амбра, а давні греки називали його електроном на честь зірки Електри, від якої пішло поняття електрики. І електрики, тому що коли камінь брали і натирали його, він електризувався і саме тому отримав таку назву. Бурштин, сам, саме визначення бурштину є в, скам'яніла смола прадавніх дерев, вік якої тридцять п'ять п'ятдесят мільйонів років. На картині наш рівненський художник хотів саме зобразити зародження бурштину. Колись давно, коли у нас на Поліссі росли такі велетенські дерева, породи хвойних, І омивало все це море. Територія була покрита майже на вісімдесят відсотків моря. Саме під час зміни клімату дерева відреагували своїм таким активним смоловиділенням, смола стікала до землі, і вже в процесі фосилізації тисячі мільйони років утворився саме цей камінь. Нашу Рівненщину вважають бурштиновою столицею саме завдяки великій кількості бурштину. На Поліссі бурштин також є в Волинській області та Житомирській. До вашої уваги карта, на якій зображено саме де видобувають бурштин в шести районах нашої області, саме північні райони області. В тисяча дев'ятсот тридцятих роках були поодинокі видобутки бурштину. Пізніше, в сімдесятих роках, почались вже офіційні дослідження саме на сарнах на Клесівському кар'єрі. Ну і в двохтисячних роках вже був, був, був пік бурштиновий, саме лихоманка, коли люди йшли, копали активно тисячами людьми, брали помпи, вимивали бурштин. І вже буквально за десятиліття, і в шістнадцятому році ми бачимо у нас на Поліссі місячний рельєф. З неба можна було видно, як були спустошені саме ліси.
Мгм.
Вже в дев'ятнадцятому році трішечки зупинилася ця лихоманка, було легалізовано видобуток бурштину, громади дають в оренду свої землі, і бурштин вже видобувається офіційно. Ну і, звісно, ніде нелегальний він не подівся, він лише зменшився.
Мгм. Мгм.
У вітрині ось справа та зліва представлений бурштин саме в первинному вигляді, такий, як він, можна сказати, виходить з землі. Весь він покритий кіркою, такою захисною, називається вона кірка вивітрювання.
Мгм.
І вже під час обробки перший шар знімається, і бурштин набуває більш природних і яскравих своїх кольорів.
Мгм.
Унікальність бурштину саме в тому, що має велику різновид кольорів, а саме понад триста відтінків кольорів вишневих, коричневих, жовтих, зелених, білих і навіть чорних. Колір бурштину залежить саме від середовища, в якому він знаходиться. Якщо такий білий, світлий бурштин, це зробив пісок. Темніший вже кора, земля, зелені кольори зробили саме болото, торф. А таку прозорість камінцю дала вода. Ось. І такі рідкісні кольори чорні. Говорять, що саме коли дерева горіли, сажа могла дати такий колір для камінчика. Цінуються дуже камінці з інклюзіями, коли є включення, комахи, мурахи, бджілки. Ну і, звісно, знаходять також різ-, різні включення кори, землі, листочків, голочок соснових. І саме завдяки цим включенням вже вчені змогли дослідити природу, флору та фауну, яка була тридцять п'ять-п'ятдесят мільйонів років тому, і довести, що саме на нашій території з'явився бурштин, що росли такі дерева і було море. Наступна зала у нас вже бурштин представлений в сучасному світі по-новому, по-новому, де майстри дали йому вже таке, можна сказати, нове життя.
Мгм. Мгм. Е, Скажіть, а як поповнюється оця експозиція?
Вироби.
Тобто це держава частину виділяє з того, що видобуто, чи це як?
Все, що, все, що дають нам меценати, так, все.
Чи це меценати, да, приватні?
Так, ну, дещо там, як, коли є можливість, сам ти.
Держава ви, викуповує чи як? Чи вони дарують просто так? Бо, бо це ж ну, цінні, цінні речі, да?
Так, це дорогоцінні. На прикладі цих панянок ми завжди розповідаємо, коли ж люди вперше дізнались про бурштин. У похованнях людей саме часів неоліту, палеоліту, сьоме-десяте століття до нашої ери вже були знайдені саме прикраси, амулети, зроблені з бурштину і навіть хрестики. На стоянках людей були знайдені, як я вже говорила, камінчики, вже люди первісного часу, вони вміли їх обробляти, тому що були вони відшліфовані з отворами, носили вони, використовували як обереги, тому що вважали, що камінь живий. Коли брали до рук, він віддає тепло, сам камінчик по собі теплий, він віддає тепло, і вже тоді вважалося, що використовували саме як за оберіг. Мисливці, воїни брали з собою на полювання і також клали до поховань, тому що вірили, що буде світити камінь у потойбічному житті і захищати від злих духів. Вже пізніше, в часи Київської Русі, коли відкривалися ювелірні майстерні, вже жінки більше використовували як прикрасу. Робили різні намиста, браслети, перстні і навіть декорували одяг, пояси, використовували для сумочок. І заможні родини навіть прикрашали іграшки і люльки дитячі. Наші вже старожили, коли вперше знаходили цей камінь на Поліссі, використовували його саме як паливо. Розповідали, що дуже багато назбирували саме, коли будували будинки чи перекопували городи. І цей камінь десь побачили, що він горить, це є природний мінерал, смола, і тому використовували саме як паливо. Пізніше навчилися робити бурштинівку, настоянку цілющу, і вживали її потрішечки для підняття імунітету, при кашлю, при болях у шлунку. Звісно, це все народна медицина, а зараз наукою доведено, що в складі бурштину є бурштинова кислота, і її використовують в сучасних пігулках для лікування печінки, при різних інтоксикаціях і для зміцнення загального імунітету. Навіть бурштинова кислота знайшла своє використання у сільському господарстві, вона як біостимулятор для росту рослин.
Бурштин надихає не лише своєю красою, а й майстрів на створення багато різних шедеврів. Дуже часто поєднують бурштин саме з деревом. Ось така у нас гарна колекція мисливського такого напрямку, різьблені картини, де можна побачити як птахів, лося, барана, саме природ, наша поліська природа, яка підсвічена крихтою бурштиновою та камінчиками. Також унікальною є колекція шахи, шахів у джазі тільки комахи, де струнні грають проти духових. Зроблена вона з таких благородних матеріалів, як бивень мамонта, бурштин та срібло. Цінна і унікальна в тому, що робилася в одному екземплярі, більше не повторювалася. Над кожною комашкою працювала наша рівненська майстриня, де підбирала дуже рідкісний і цінний бурштин високої якості. Ну і, звісно, бивень мамонта та в поєднанні зі сріблом надають такої дорогоцінності. І комашка унікальна в тому, що кожна має свою емоцію, яка передає настрій і характер. Можна роздивитися, хтось кривляється, хтось зосереджений, хтось посміхається.
Угу.
Гарна робота рівненського майстра Миколи Тимощука «Ангел миру». Представлений ангел, який тримає голуба, наш тризуб і рясно прикрашено бурштиновою крихтою та камінцями.
Угу.
Наступні вітри... Наступна вітрина у нас присвячена саме східній культурі Китаю. Вони також дуже давно знали про цей камінь. Прийшов він до них по шовковому шляху. Носили також як оберег, використовували як ліки, дуже любили вдихати, додавати його в ладан. Говорили, що приносить спокій і ясність думок. Китайці є найбільшими покупцями нашого сонячного каміння. Вони полюбляють саме балтійський та український бурштин за його кольоровість, прозорість, за те, що він такий золотий, і з нього можна робити великий відсоток саме ювелірних виробів.
Угу.
Також у цій вітрині представлено унікальний колір бурштину лимонно-жовтий, який видобувається лише в нашому Клесівському кар'єрі на Сарненщині. Було доведено Польською академією наук, що більше ніде такого кольору бурштину не існує. І також є ще медово-жовтий, рідкісний, я покажу вам трішки пізніше в іншій вітрині.
Угу.
В цій вітрині представлена об'ємна різьба, а наступні ми можемо побачити різьбу саме гравіювання. Це найбільший камінчик нашого музею, вага якого триста дев'яносто грамів, і зображено тут Георгій Змієборець якось на цій іконі. Взагалі майстри говорять по різьбі, що камінь плаский, він гарно піддається обробці і використовують саме інструменти для тонкої різьби, тому що може давати скіл і кришитися, що треба тендітно. Далі представлена саме різьба інкрустація, де Зі шматочків кольори підбираються і роблять різні предмети, такі як лампи, бра, оздоблюють ікони, роблять різні підставочки. І навіть ось така писанка у нас представлена саме зі шматочків такого темного вишневого, коричневих кольорів, така ось писанка. Як я вже говорила, чимало майстрів надихаються, коли прикрашають саме свої вироби бурштином. У нас тут представлені ляльки-мотанки, як родинні обереги, картини панно в поєднанні з бурштину та шкіри, ось такі керамічні вироби і навіть скляні пляшки, на яких можна побачити прикраси поєднання шкіри та бурштину, що додають такого декоративного ефекту. Також гарна виставка, колекція «Дика Африка» в поєднанні кістки рогатої тварини, бивня мамонта, дерева, срібла та бурштину.
Мгм. Дуже, дуже гарно це.
Так, така загадкова, має такі фігури, можна щось додумати, щось придумати.
Мгм.
Африканська культура, якісь їхні також давні традиції. І також хочу познайомити вас з колажем нашого міста. Тут представлені саме знакові пам'ятки, які розповідають нам про історію і культуру нашого міста. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка як символ і нагадування нам про силу слова.
Мгм.
За ним уже сучасна культура, кінопалац України, де глядачі зустрічаються з кінематографом. В самому серці міста у нас розташувався Воскресенський собор, який уособлює в собі духовність і вікові традиції.
Мгм.
Трішечки за ним виглядають колони краєзнавчого музею, який зберігає в собі тисячолітню історію, як від археологічних знахідок до культурних артефактів. Органний зал, який розташований у колишньому костелі Святого Антонія, також вражає своєю архітектурою. На жаль, шпилі не зберіглись, не збереглися, але архітектура всередині збережена, і також можна почути дуже гарну музику саме органу. І наша рівненська княгиня Марія Несвицька, також який пам'ятник є в центрі міста, саме завдяки її рішучості, мудрості розпочався літопис нашого Рівного. Було офіційно зазначено, що існує таке місто. Окрасою нашого музею є, є така робота «Ангел бурштинового краю» Ольги Баранової. Різьба поєднана саме Дерево та бурштин. Перша жінка у нас в Рівному, яка працювала на державному підприємстві «Укрбурштин» головним художником, яка започаткувала саме висип картин і різних предметів, ікон бурштиновою крихтою. Картини, які у нас є в залі, саме її роботи. Ось, вони не, не, не лише були представлені в нашому місті, дуже багато вони представлялись в інших містах, на виставках, країнах, Німеччині, Словаччині, в Польщі.
Угу.
І навіть для президента Туркменістану вона висипала портрет з білого бурштину.
Угу.
Також сьогодні у нас представлена різьблена виставка тимчасова на нашого рівненського майстра Станіслава Кремньова.
Угу.
Називається вона «Твердині України». Тут представлені замки Вінниччини, Хмельниччини, Львівщини, Закарпаття, Волині.
Угу.
Всі замки майстер відвідав, вирішив відтворити. Має він понад двісті робіт різних, і робить не лише такі пам'ятки, а й різні тарілки, писанки і вироби з дерева.
Угу.
В цих вітринах представлений вже такий яскравий світ бурштину необробленого та обробленого. В першій вітрині намиста мають такий природній матовий колір, якісь нерівності, а в другій вже рука майстра додалась і надала йому більш такого яскравості, витонченості.
Угу. Угу. Угу.
Також можна побачити ось такі гребінці, саме вироби зроблені з пресованого бурштину.
Угу. А як розрізнити ну, сп- ну, е, спресований і справжній?
Ну, це одне лише, що у нас є з пресованого бурштину.
Ага. Все інше натуральне, да?
Все інше, що я вам до того показувала, це все натуральні камінчики.
Угу.
Це вже не знаю, як вони.
Угу. Угу. Корона.
Родзинкою нашого музею також є срібна корона, інкрустована бурштином. Була вона зроблена спеціально для конкурсу «Бурштинова королева України» у дві тисячі одинадцятому році. На той час з'їхались всі дівчата з України представляти свою красу, українські традиції. Проходив цей конкурс в Рівненському драматичному театрі. Виграла дівчина з Вінниччини, її можна побачити на фото. Вона стала бурштиновою королевою України. Ну і цінність була в тому, що саме вона Так, залишила корону нам в музеї для міста Рівного, тому що існує лише один музей бурштину, і вона хотіла, щоб вже всі бачили і любувалися цією красою.
Це все, да? Угу.
Поруч ви можете побачити також камінчики з включенням моху, бульбашок і так поєднанні матових та прозорих кольорів.
Угу. А скільки приблизно коштує, от, ну, я, якщо там якась комаха?
Це все залежить і а, від комахи, та й взагалі я не, не, не знаю саме з комашками, які там ідуть ціни.
Угу.
<laughs> Ми музей, ми нічого не продаємо.
Да, да, да.
От і за ціни, за різні ювелірні вироби ви можете поцікавитись в крамничці, коли вийдете.
А, там є крамниця.
Так, вже там майстриня і наш продавець, вона знає, як оцінюють, якщо це ювелірна робота, не ювелірна, просто камінчик.
Угу.
І також вироби із медово-жовтого кольору, про який я вам розповідала, що саме він є рідкісний і видобувається на нашій території.
Угу. Угу.
Також хочу звернути увагу на хранителів нашого залу. Вже в кінці екскурсії ми завжди пропонуємо вже символічно доторкнутися до крила ангела, загадати бажання, так як камінь сонячний, ангели віднесуть його на небо і сонце допоможе здійснитися.
Угу. Це. Угу. Угу. Да, дякую.
Ангелів у нас багато, у нас живе тут ціла небесна родина керамічних ангелів, солом'яних, дерев'яних, полотняних. І тому вони такі є символом нашого музею.
Угу. Да, да, да.
Ось так вам трішечки коротенько розповіла.
Да, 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 да. Вам не необхідно, щоб міська влада розширювала музей, тому що ви ж єдине в Україні, і це буде якось як туристичне.
Ну, ви самі, ви самі говорили, що це дуже дороговартісний матеріал, тому...
Да. Да, да, да. Дякую, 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 дякую.
Будь ласка, будь ласка.
Угу.